Максим навчається на першому курсі у професійному коледжі технічних інновацій міста Житомира, де 25 червня 2025 року відкрили навчально-практичний центр електротехнічного напрямку. Максим каже, що раніше студенти навчались в лабораторіях з устаткуванням 80-х років минулого століття.
Ми навчалися в старій лабораторії, але ну, типу, там не було такого обладнання, як тут. Тут набагато більше всього можна зробити на цьому стенді. Тут, допустимо, можна двигун підключити через магнітний пускач, через теплушку. Тут у нас є багато новішого обладнання, там УЗО, автомати. Там в тій лабораторії у нас такого не було.
Микита студент каже, що у порівнянні з попередньою лабораторією у цій працювати краще.
Різниця дуже велика. У нас було, ну, таке старе, але робити можна було.
Іван Панасюк, майстер виробничого навчання, говорить, що раніше лабораторії були в гіршому стані, а зараз студентів можна підготувати до сучасних завдань.
Раніше в нас не було ні матеріальної бази, взагалі там було дуже печально. Ми можемо готувати вже спеціалістів, які будуть приходити на роботу, вони будуть розуміти, що таке розумний дім, що таке сонячна електростанція, як вона монтується. Бо якщо ти його вже бачив, стикався з ним, ти вже розумієш, як працювати.
Центр електротехнічного напрямку профінансували за рахунок кількох джерел. 1 мільйон гривень надали у рамках українсько-швейцарського проєкту «Публічно-приватне партнерство для поліпшення професійної освіти в Україні ЕДАП». 750 тисяч гривень надала Житомирська міська рада та 200 тисяч гривень виділили з бюджету професійного коледжу технічних інновацій, розповів Микола Перелигін, директор закладу. За ці гроші встановили сучасне обладнання для студентів, які навчаються на електромонтерів, а також тренажер «Розумний дім» та VR-окуляри. Вероніка Гасанова, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.